Чи дотримуватимуться принаймні ТЦК, які до цього певним чином порушували деякі норми саме новоприйнятого законопроєкту?
Я казав, що результати будуть не дуже хороші, і більше всього, що буде зміна влади.
Того, чи готує ворог масовані ракетні обстріли у лютому?
То, що воно може прилетіти якраз. Ну, таке воно буде.
Яку пораду українцям ви могли б дати саме на лютий місяць?
Дуже важливо піклуватися один про одного.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Володимир Бадіян. Пане Володимире, як завжди, рада бачити. Вітаю.
Вітаю. Дуже радий бачити, Альона.
Навзаєм. Хотілося б сьогодні присвятити наше інтерв'ю лютому, зокрема, вже незабаром, вже скоро почнеться другий місяць 2024 року. Ну і, власне, давайте розпочнемо того, які хороші новини ми можемо отримати в лютому, який загалом буде цей місяць?
Так, ну, хороші новини, я бачу, будуть щось зв'язано з судами, то, що в Україні відбувається. Можливо, це питання Мазепи буде якось. Я бачу якісь завершення в деяких справах по судах. Тобто ми будемо бачити результати в цьому місяці. От, можливо, ще одне, якби це не то, що там прям завершить, але якийсь їм саме результат. Другий момент, в принципі, місяць зв'язаний з Терезами і зв'язаний з такою зіркою, яка називається Чітра. І ще одна зірка, це ну, Чітра зірка, вона дає цьому місяцю і знак Терези таку якусь ексклюзивність і особливість. От, з другої сторони, Тереза може давати такий от трошечки коливання з однієї сторони, або багатонаправленість, різносторонність наших внутрішніх, ну, якби таких напрямків всередині країни.
Угу.
Ну і Чітра означає такий перфекціоналізм. По-перше, це що означає, якщо дивитися з позиції нашої країни і народу в даному випадку. Тобто люди, вони будуть досить, ну, скажімо, прискіпливо відноситись. Вони вже, напевно, ми вже відносимося прискіпливо до того, що відбувається в країні, а зараз цей місяць взагалі він буде такий, як би сказати, ну, требувати від людей, від держави, я не знаю, більшого чогось, да, якоїсь активності і так далі. Ну, правосуддя, Чітра, вона дуже така от, вона до кінця хоче дожати, зробити і викристалізувати щось. Ну, і Терези, в принципі, це реформи, реформатор, знак реформ чогось нового, значить, в Україні повинні будуть якісь відбуватися реформи. Чи це будуть якісь значні реформи? Ну, З позиції місяця тут не можна сказати, що це значні реформи. Я би не сказав, що саме в цьому місяці якісь значні реформи, але щось відчутне в плані, ну, крайній мірі, відчутне, те, що ми зможемо побачити, це буде відбуватися. От, в плані судів. Ну, наскільки я бачу, в цьому місяці ще важливе питання про війну буде, чи вірніше воєнних. Ну, я так розумію, що це закон оцей про мобілізацію, який я думаю, в принципі, що його більше всього, я казав, що прийме цього місяця, або якраз мається на увазі в січні, або в лютому. От, все-таки, наскільки я так зрозумів, закон трошки притормозили, іменно в такому плані, якому він мав бути, так, і ну, там воно казало, що він сирий, його ще будуть доробляти, да?
Угу.
І я дивився по прашні, що будуть різними методами, його послаблять, але я думав, що його послаблять пізніше, що його послаблять, ну, не знаю, спочатку якби дадуть якийсь закон, він буде жорсткий, а десь місяців там через 3 чи через більше його послаблять. Але наскільки я так розумію, те, що зараз в нас був укладений договір з Британією в цьому місяці, в принципі, договори теж ми бачили, що вони повинні бути. Це рік договорів, домовленостей і перемовин. Це буде рік перемовин з Росією. В цьому році, це не в цьому місяці, а в цьому році у нас будуть перемовини з Росією. Я думаю, що вони якось там закулісно, якісь моменти вони там йдуть, але це не мається на увазі там про обмін полоненими, а про питання закінчення війни або зменшення бойових дій. Цей рік буде, скажімо, такі перемовини, про них ми повинні чути. Ну, це буде не на початку року, а скоріше десь в середині, під кінець року. От. Але в цей місяць, да, я повернуся до Британії. Британія, вона завдяки тому, що ми оці, скажімо так, домовленості з Британією уклали, хоча я дивився, вони не такі, ну, вони будуть відігравати роль в перспективі, але самі вони особливо нічого такого сильного нам не дають. І, ну, як би сказати, сам цей факт, що вони відбулися, для нас це дуже добре. І наскільки я так розумію, Британія трошки повпливала на те, що цей закон, який у нас зараз приймається, щоб він не приймався. Це один момент, а другий, не приймався в такій формі, як він зараз є. Ну, з своєї астрологічної точки зору, я тільки можу сказати, що він, скоріше всього, він прийметься, закон про мобілізацію, бо тут конкретно, і не тільки цей закон, я думаю, там багато законів, все, що відноситься армії, все, що відноситься воєнно-промислового комплексу, буде прийматися в наступному місяці, деякі ще закони такі дійові. От, і цей закон про мобілізацію теж прийметься, але в м'якшій формі. Чого в м'якшій формі? Ну, я, скажімо так, в будь-якому випадку в цьому році має бути якісь моменти, зв'язані з незадоволенням народу, і це незадоволення народу, воно якось про результат його має проявитися в лютому, да, наскільки я дивлюся, в лютому, в вересні, жовтні, в осені.
Угу.
От, і, в принципі, Наскільки я бачу, скажімо так, то, що зараз відбувається, в мобілізації вона так чи інакше йде. От, наскільки я чую, бачу і так далі, і видно тут на вулиці виходиш, теж це видно.
Так.
Того, що на кожному кроці вона йде, ця мобілізація. Хоча закону немає, в принципі, але ну, ситуація є, да, така. От. І сам закон, він дуже сильно напряг людей. Ну, то, що він, іменно ці, навіть не сам закон, а посили, які там йшли, там, повністю всіх людей відкрити їхні фінанси і так далі, і там багато нюансів, то, що там обговорювалося якось в цьому законі. Зараз, і наскільки було видно, він сируватий, якось так, судячи з показників. От, скажіть, будь ласка, ще любе число мені насчет закону про мобілізацію.
Закону про мобілізацію. Давайте четвірка.
Ну, я бачу, а давайте ще одне число.
3.
Я думаю, що його навіть в цьому місяці будуть, ну, він навіть ще зараз сирий, цей закон. Тобто він ще не зроблений так, як треба. Там, скажімо, дуже багато протистоянь. То, що з того, що ви сказали, на даний момент він, скажімо, вітер в полі, так сказати. Ну, якщо точніше, то з чим можна порівняти те число, що ви сказали, це з буйволом, який дуже незалежний і нестабільний. Від нього чого хоч можна сподіватися. То він може прийти, то може піти. І він говорить про стабільність, так, бо там все-таки ця сама тварина, вона така, вона трохи, ну, любить. Але це іменно він, буйвол, не вона. <laughs> Буйволів, там буйволиця головна, так сказати. Вони за сім'ю, там їм треба стаю, а буйвол ні, він прийшов, осіменив і пішов далі. Він не затримається. Тобто закон, він такий, як і там іменно вітер. Він то прийшов, то пішов. Його на даний момент цей закон не є готовий. І 4 – це величезні зусилля для того, щоб щось зробити. Щоб його зробити, треба буде прийняти і так далі. От його треба буде, ну, багато зусиль прикласти, і в кінці кінців, то, що ви сказали, 4,3, да? В кінці кінців воно прийде до, ну, якби до рішення. Тобто воно прийде і закон прийметься. От, але він буде в лайтовій формі, в легшій формі, ніж ми зараз чуємо.
Угу.
Хоча я просто дивлюся, що, ну, він буде прийматися. Це перша карта показувала і з самого початку нового року, що оці нові закони, так далі, це рік законів, домовленостей. Просто що питання коли, чи в цьому місяці, чи в лютому. Насчет цього, скажіть ще одне число, ми зараз глянемо точно, коли він прийметься. Ну, якщо плюс-мінус, не точно.
7. Нехай буде.
7. Подивимося, що скаже 7.
Ну, говориться, що, в принципі, через 1,5 місяці від сьогоднішнього дня. Побачимо.
Угу, 1,5 місяці.
Від сьогоднішнього дня.
Знову ж таки, говорили ми про те, що, власне, лайтовий буде така лайтова форма цього законопроекту, як ви сказали, м'якше, ніж нині, так було.
М'якше, ніж зараз.
А якою буде реакція суспільства на нього? І чи дотримуватимуться, принаймні, ТЦК, які до цього певним чином порушували деякі норми, саме новоприйнятого законопроєкту?
А це я бачив раніше, але зараз ми глянемо на нове. Теж любе число назвіть.
13.
13. Ну, мені цікавіше, бо я, бачите, орієнтувався минулий раз чисто на карту, без прашни, але бачу, лучше на прашну орієнтуватися, того що карта, вона показує, що будуть закони прийматися, але коли, в даному випадку місячна карта, вона може і не показати. Значить, ну, скажімо так, буде інакший підхід, будуть враховуватися інтереси людей, то, що ви назвали.
Угу.
І зараз в чому на даний момент зараз хочуть зробити так, на даний момент, то, що є, хочуть зробити так, щоб врахувати інтереси людей. То, що я дивився раніше, інтереси людей, не тільки інтереси людей, інтереси там армії, позицію армії, якщо так можна сказати, інтереси влади, і так, тобто з різних сторін все-таки подивитися, щоб він якось, ну, плюс-мінус був реалістичніший. Да? Бо то, що зараз відбувається, це такий конкретний нажим на людей. І притом це зі сторони влади конкретний нажим. Ну і це, до речі, показує, наскільки там вже трошки, я дивився питання Мазепи, ми трохи розглядали, то, що Ігоря Мазепи, да, якщо не помиляюсь.
Так.
Хороше прізвище в нього красиве таке, українське. Да? І от то, що там відбувається, то насправді таки перевертиш, як я кажу. Це, як би можна сказати, нездатність або не зовсім, якщо приймуть жорсткі закони, це буде показувати про слабкість влади, що вона не контролює процеси і в країні, що її контролюють олігархи, от, які притримують цю ситуацію, да, що контролюють олігархи, в свою чергу, контролює Америка чи контролюють наші партнери. Вони можуть, чого? Тому що в олігархів всі гроші за кордоном, скажімо так. Реальна влада не контролює і влада не може справитися з тим, що відбувається в ситуації, якщо буде жорсткий закон прийнятий. Ну, я кажу, що вони все-таки його зменшать, це раз. І врахують моменти. І ще один момент в цьому законі самому буде, вони будуть з однієї сторони, так як зараз діяти, тобто будуть людей забирати якось, ну, може зменшать, от такий от наїзд. З другої сторони, стара система буде працювати, якась нова рекрутингова, чи як там воно зараз, вони нові системи будуть вводити якісь, скажімо так, набор людей, і там трьома, чотирма, ну, різними методами будуть це робити, заохочувати будуть і так далі. Якось економічно тут теж, я дивлюся, буде торгівля, тобто там буде на фінанси будуть опиратися, вони будуть робитися реклама, будуть організовувати якісь такі, не знаю, як марафони, щоб людей якось надихати. Як це буде робитися, ну, побачимо. Ну, головне, що люди просто вже набачилися багато всього за цей останній час, от, і, скажімо так, побачили багато того, що відбувається всередині. Раніше ми просто так, поки це нас не стосувалося, простих людей, що відбувається в армії, <laughs> як це все відбувається, воно завжди так було, скажімо. Просто нас це не стосувалося. Зараз стосується, люди бачать, що, ну, якби одне діло, ну, коли питання життя і смерті в тебе стоїть, да, воно приблизно так і стоїть, і коли тебе можуть забрати сьогодні, а через 2 тижні ти вже будеш напередку, і таке може бути, і тобі там 45, да, наприклад, і ти ніколи більше ложки не тримав в руці нічого, ну, це буде трошки странно, да. А от, якби є момент. Ще один момент, цей закон, то, що зараз ще відбувається, є такий певний контроль влади над активним населенням в країні. Активне населення – це не тільки то, що пішло на фронт, це ідейні люди, активні ідейні, а є активне населення, яке підтримує, так сказати, штани країни, щоб можна було їсти, мати за що жити і так далі.
Угу.
Ті самі люди, які там, от, тим самим, тим, хто пішли, вони там гроші дають і так далі. Чиїми грошима це все робиться, і руками теж, в принципі, хто прикриває тили. Активне населення, я так розумію, це теж показано, що активне населення, воно трошки має, як би так сказати, ну, його хочуть трошки прибрати під контроль. Да, щоб якщо якісь рухи були, ну, вони були, люди будуть в армії під контроль.
Контрольовані.
Так. Це не продуктивно. Ну, в Україні вроді треба людей, да? Мобілізація повинна бути економічна, наскільки я так дивлюся. Конкретно от з того, що зараз ви назвали число, для ідеально це коли ну, якби має бути така справжня мобілізація, вона має підрозумівати те, що нема такого лебідь, щуки, рака, як у нас відбувається, армія, народ і люди, і влада, да, а має бути в одному напрямку. Не має бути накручування армії проти людей, людей проти простих солдат, цих мирян, так сказати, чи як, гражданських, От, а такий процес є в нашій країні робиться. От, робиться, я ще раз кажу, через те, що нема, є там багато процесів, через слабкість. І це, до речі, слабкість самого нас самих теж, як людей. Це не тільки питання там влади чи армії і так далі, просто всіх нас питання. Ну, це якщо дивитися. Ну, тим не менше, я бачу, що є перспективи. І ви назвали мені, давайте ще, ви назвали число 15, да?
13, по-моєму.
13. Назвіть ще одне число.
Нехай буде 25.
Ну, на жаль, я можу сказати тільки, що, чи на жаль, чи не знаю, тут, ну, скажімо, м'яко це не буде проходити, все рівно цей закон. Прям, що він буде м'яко, ні, буде жорсткість буде в ньому. Це буде такий от, в принципі, що цей закон, що без нього воно вже працює, вже йде. А нас закон про мобілізацію більше потрібен для того, щоб навести порядок в самій країні, в прийняттях рішень і так далі, а не в тому, щоб забирати людей.
Так.
І так їх забирають, і звідки хочуть, звідки забирають. Ну, тим більше, що забираються зараз, там, не знаю, на базар виходять, да, люди там в суботу, неділю там постійно ходять, ТЦК, да, і всі, хто там торгує, хто має точки, там так далі, чоловіки, всі ховаються. Тобто я знаю від людей, які <laughs> от, ну, там жінки розказують, виходиш на базар, все, там ховаються. Потім, то, знають, там десь стоять, там тобто люди, відповідно, я не знаю, як воно має відбуватися, але так, як воно відбувається, ну, то, м'яко кажучи, не зовсім воно якось правильно. Да?
Ну, безумовно, так.
І нема, ну, там є багато нюансів, просто дуже жмуть людей, замість того, щоб їх надихнути, а жмуть через те, що не мають можливості правильно організувати процеси. Якось вони організовані неправильно, а воно із самого початку було неправильно організовано. Цей момент організації я ще бачив, і, в принципі, ми через розстановки досліджували ще в осені 22-го року. Це було видно, що воно все не так, якби йде, але просто ще питання такої затяжної війни не було розуміння. У нас якось розуміння приходить з часом. Да? <laughs> Я на початку війни не знав, що не міг відрізнити від бойових дій, війна від бойових дій. Війна, я думав, що ну, вся країна – це війна, да? А бойові дії, війна – це дуже різні речі. У нас бойові дії от там йде на сході, да, ну, на заході нема бойових дій. У нас тут зовсім спокійно, порівняно, як люди приїжджають, розказують, ну, це зовсім не те. Да? Чи той самий Ірпінь – це бойові дії, а друге діло, там, не знаю, Львів. Туди прилітало, ну, там бойових дій не було. Це, якби це знаєш, ну, скажімо так, коли ти вже попав в це діло, то вже починаєш добре розуміти, що це таке. Так само, що таке війна, яка йшла, активна фаза, війна, от зараз затяжна війна, да, яка раніше. Тобто, ну, воно якось так швидко все відбувається, що ти по ходу тільки починаєш розуміти, що це таке.
А от, ну, так, насчет місяця ви мене запитуєте, да, насчет законів, да, ми подивилися,
Так.
що він буде прийматися, як він буде проходити, ми подивилися. Я казав, що результати будуть не дуже хороші і більше всього, що буде зміна влади. Ну, взагалі, тут момент того, що, наскільки я бачу, да, партнери наші, в даному випадку ми досліджували, це США, конкретно США, хочуть, щоб наша влада змінилася. Не просто змінилася, вони хочуть, не наша влада, вони хочуть, щоб ми зупинили зараз війну, пішли на перемовини з Росією або якось на уступки, немає значення, ми повинні зараз зупинитися.
Угу.
На даний момент раніше я бачив, як би не жали наші партнери, тобто вони жмуть на владу. Жмуть вони на владу через олігархів. Наша влада огризається. Відповідно, цього олігарха, на яким зараз йде процес, це якраз є огризання влади, так сказати. Насправді не влада керує ними, а вони керують владою. То, що, ну, якби вони вибирають, олігархи проплачують і вибирають, ви розумієте? Через це, а олігархи, так сказати, мають контакти, хороші контакти з Америкою і так далі. То те, що ми побачили. В нас влада – це показова така штука, на кнопки нажимати, там, розказувати, ну, але зараз ця показова штука, так сказати, показна річ, вона стала, так сказати, легітимною, того, що з тією владою треба, вона ж домовляється нібито офіційно з Америкою, нібито з тим. Якось воно так запутано досить стає. Ну, наскільки я бачу, скажімо так, робиться такий момент, то, що не робили ці олігархи з 14 року мовчали. То, що була війна, вони бачили. То, що Америка віддала чи дозволила забрати там Росії кусок, і Британія, наші гаранти, і Франція, да? Хоча б це нічого дивного, зараз немає кусочок нашої країни, да? І просто так віддали, да? Хоча були гарантії. Ну от чого так цікаво відбулося. От, і з 14 року треба було вже бити, так сказати, в дзвони. От. А олігархи сиділи собі, вони були в своєму світі, в своєму красивому світі, їх це не стосувалося. Бізнес йшов, все робилося. Там, кого стосувалося там ці заводи, то вони там і розбиралися, хто був на місці. А основна маса собі поділила, їм було добре. Вони ж не тут і так далі. Зараз, може, в когось совість замучила трошечки, да, що можна було б зробити, дзвони треба було бити ще в 2014 році, домовлятися, дивитися, вирішувати. Дочекалися цього часу. Через те сказати, що влада зараз чому винувата? Влада не винувата, якби сама по собі. Влада – це інструмент. От, єдиний, що момент, який зараз, скажімо, влада зараз насправді хоче щось вирішити, наша влада, і ЗСУ хоче вирішити, але середня оця ланка, яка реально вирішує питання, вона, ну не знаю, чи вона щось хоче. І вони хочуть те, що хочуть партнери, хочуть те, що де їхні гроші, бо вони прив'язані, вони хочуть зберегти свої гроші. Може хтось, звісно, і, так сказати, совісний, но Це таке. Значить, через це я дивився, Залужний буде йти незалежно від того, як на нього жмуть чи не жмуть. Да? Тобто він йде по своєму сценарію.
Угу.
От він це було ще з початку 23-го року, він йшов по своєму сценарію. І зараз він йде. Тобто в нього план там завоювати Крим. Взяти Крим чи завоювати, я не знаю, який там план, але я знаю, що от в крайньому разі встояти і в перспективі взяти ці території. Влада теж не проти воювати, ми дивилися. Тобто вона хоче, але сама ситуація така складається, що нема контролю. Із-за того, що в нас сама структура так построєна. Розумієте? Тобто воно так все побудовано, що сам механізм, він настільки помало міняється в нашій країні. Там, та сама армія і так далі, воно все дуже буксує, скажімо. Ну і плюс партнери наші, які зараз будуть мінятися.
Так. Ще хотілося б дізнатися стосовно того, чи готує ворог масовані ракетні обстріли у лютому, тому що, знову ж таки, пам'ятаємо, ворог прив'язується до дат, а 24 лютого відомо, що 2 роки від початку повномасштабного вторгнення. Чи будуть у цей день конкретно, та й взагалі в лютому масовані ракетні обстріли?
Ну, цей день, 24 лютого, це взагалі трансформаційний день сам по собі. Через це він може давати такі різкі зміни. Чекати можна все по світі навіть. Це такий трошки важкий день може бути сам по собі. І сказати, що можуть бути обстріли, ну взагалі не означає, що прямо цей день мають бути. Вони можуть бути просто раніше, трошечки, можуть трошки пізніше бути. Тут завжди не треба прям, ну, сама дата нумерологічна, да, вібрація вона включає, але вона може раніше, пізніше включатися. От, якщо дивитися по астрології, то з 16.02 по 26.02, з 16 по 26, якраз 24 лютого вступає, це період Марса. Марс тут не дуже хороша планета, і він стоїть в третьому домі в нашій карті. <clears throat> Він зв'язаний з ну, це вже означає, що активація буде однозначно. Чи це буде обстріли? Будуть обстріли, але я думаю, скажімо, не буде таких величезних обстрілів, навіть як... Давайте силу обстрілів, скажіть мені, Люба, це число, бо я не можу оцінити, яка сила буде саме обстрілів.
9.
Не повинно бути, да, цікаво, що Марс якраз в дев'ятому знаці стоїть. Воно може, скажімо, по силі в лютому ще можуть бути такі самі, як були Все-таки менше трошки, як були на початку року. Трошки все-таки менше, бо тут краще положення. Будуть імпульсивні, десь декілька разів буде. Два, може, рази, може, три рази, ну, буде обстріли. І в цю дату теж, бо цей день такий, він сам по собі, ну, він такий зеркальний день, 24-24, да, але він сам по собі, якщо всі додати, 2024 це буде 8, плюс 2 – 10, і плюс ще 2 плюс 4 – 6, буде 16.
Так.
Число 16, воно це число трансформації, число неприємностей саме по собі, да, якщо дивитися. І якщо з однієї сторони дивитися, з другої сторони, 16 з астрологічної точки зору, це число Скорпіона, так? Воно говорить тайна зброя і таємниці. Тобто це день таємниць, це день, що можуть бути, скажімо, таємна зброя, яка? Це, що ми не бачимо. Тобто, то, що воно може прилетіти якраз.
Угу.
Ну, таке воно буде. Буде обстріли, так.
Насамкінець, щоб фіналізувати нашу розмову, яку пораду українцям ви могли б дати саме на лютий місяць?
Пораду. Ну, лютий місяць. Я все-таки про лютий ще скажу і про пораду. Да? Тобто, перший момент, лютий, він зв'язаний тут, зв'язаний з такою планетою Юпітер. Дуже сильно активна планета Юпітер, вона буде прикривати, теж закриває, як і, в принципі, минулий місяць, як і цей місяць Юпітер закриває. Значить, порада мудрості. Тобто будьте мудрішими, старайтесь якби слідувати такому внутрішній справедливості, бо Юпітер стоїть в Бхарані Накшатрі, і рік в нас зв'язаний з вісьміркою, 2022, 24, да? 2 плюс 2 плюс 4, вісьмірка виходить. І з однієї сторони, це зв'язано з місцем, де ми народилися, це рік взагалі всіх країн, того, що, ну, по одній системі вісьмірка – це справедливість, по другій системі це вісьмірка – це 8 сторін світу, це значить активація всіх сторін світу буде. От 8 благочестивих богинь є, там багато що з 8 зв'язано, але також 8 – це означає карта справедливості, наприклад, теж означає. І 8 – це означає ще одна система, це 8 – це половина від 16, знак рака. 8 означає знак рака, а рак – це означає місце, де я живу. Ну, рак – це місце, країна наша. Да? Тобто зараз кожна країна буде відстоювати свої, раки, вони зажимісті, свої власні інтереси. От. І важливо, це взагалі я про рік сказав, да? Тобто зараз важливо, в принципі, сконцентруватися на Скажімо, і особливо в цей місяць на правдивості, тобто правильно підійти до якихось речей. І ще зірка Бхарані, в неї божество Ямарадж. Ямарадж – це Бог той, хто судить після смерті нас, хто буде судити, да? Це Бог справедливості. Значить, місяць буде легше тим, хто буде чесно поступати. От. І Бхарані також означає піклування один про одного. Дуже важливо піклуватися один про одного. І Юпітер дає захист при умові, коли він стоїть в такій частині, він стоїть в другій частині Овна. Да? Зараз я перевірю на всякий випадок. І в першій частині вона, вибачаюся. Юпітер стоїть в першій частині Овна, і це означає світло. Він буде приносити світло нам. Ми побачимо якісь, як конкретно це якісь, на російській мові луч світа, я не можу сказати на українській.
Промінь світла, так.
Промінь світла, дякую. Так, і він буде приносити по-юпітеріанськи таку надію і таку рішучість якусь. Він буде давати, ми відчуємо якусь, щось може давати в цей місяць, яку якусь, чи можемо побачити цей промінь. Якось треба навчитися бачити цей промінь, скажімо так, в цей місяць. Це отаку пораду можу дати.
Клас. Пане Володимире, я дуже дякую вам за такий прогноз, дякуємо за поради.
От.
Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Володимир Бадіян. Обов'язково підписуйтеся на особисті сторінки нашого гостя, не забувайте підписуйтеся і на наш канал також. Ставте лайки, пишіть коментарі, ну і побачимося у наступних інтерв'ю. До зустрічі!
До зустрічі.